Всім привіт! На вулиці ось сніг лежить, температура на вулиці мінус 4. Це, до речі, дрова, які я купляв і заготавлював з літа. Купив я в цьому році дві машини, дрова акація. Купляв я метровки, самі різали, там рубали. Рубаю я їх на 4 частини. Ціна була 8 чи 9 тисяч гривень, але я встиг по гарній ціні купити. Зараз ці дрова набагато дорожче коштують. Так, що у нас тут в котельні? Так, в котельні у нас температура води 40 градусів зараз стоїть. Сильно зараз не топлю, тому що на вулиці сонце виходить. Сонце виходить, в теплиці тепло із-за сонця. Так, зараз пройдемося по тюльпанам, поміряю їх, покажу, які вони у мене на даний момент. Ось бачите, теплиця. Так, температура, що у нас тут температура? 13 градусів. 13 в тому крилі. В цьому подивимося. В цьому 12 градусів. Бачите, фрамуги в мене відкриті. Дуже так непогано. Зараз прикрию їх трошки, трішечки, щоб тепліше було. Так, ось так. Так, зараз візьму рулетку і буду заміряти кожний сорт. Так, перший сорт у нас сорт Сісі. Висота його, бачите, тут трошки нижче, біля батареї трошечки вище, там тепліше. Біля батареї вже 34 сантиметра. Такий мощний буде сорт, великий. Так, далі. Далі у нас йде сорт Тайм-аут. Тайм-аут у нас складає 22 сантиметра. Висота тайм-аута. Далі буліт. Буліт у нас 18 сантиметрів. Ну, де є 18, де є ще 12.
Температура тут 13 см. Так, ідемо далі. Далі у нас Роман. Тут висота Романа вже 13 см. Ближче до того краю вже більше. Вже він на ногу стає 22 см десь уже. Так. Температура 13 градусів, вологість 60%. З вологістю проблем взагалі немає. Коли на подвір'ї мороз, вулкан постійно працює, вологість 60, буває навіть нижче падає. Так, це у нас дітки з прошлого року. Це у нас лимон тут росте. Так, ось сорт Foxy Foxtrot. Foxy Foxtrot 15 сантиметрів зараз. До речі, бачив, що у людей вже він зацвів, вже навіть зрізали і винесли вони його, казали, 12 чи 13 січня. Я виніс також 12 січня, але щоб в мене він зацвів, то ще, мабуть, пару неділь точно треба. Він тільки в мене 15 сантиметрів. І температура в мене там 14-15 градусів я тримаю завжди. Ну, буває 12-13, то таке. Рідко дуже. А у тих людей, як вони написали, то тримають теж 13 градусів температуру. Я не знаю, з чим це пов'язано, але в мене 15, а вони вже його ріжуть. Так, це у нас сорт Mango Charm, сорт ранній. Висота його 13 см. Так, це сорт Мондіаль. Мондіаль у нас вже до 20 см. Так, далі у нас Хені йде. Да, Хені Вандермост. Є різні вже квітки, є 15 см, є і вже 30. Ну, в середньому десь 25 см. Так, далі у нас стронги йдуть. Висота стронга вже десь 18 см. Він вже нас догнав остальні тюльпани, бо в началі вигонки він так довго-довго йде, а потім нас доганяє всі остальні. Так, це у нас сорт Авангард. Авангард у нас висота вже 24 сантиметра. Десь менше, десь більше. Вже навіть бутон відніє. Так, далі у нас сорт Карі. Також ранній сорт. 17-18 сантиметрів його на даний момент. Так, це все стронги, стронг. Так, це у нас сорт. Блін, зараз подивлюсь, як називається. Елісон Бредлі. Елісон Бредлі вже теж стає на ногу. 18 сантиметрів його. 18, вже бутони прощупуються. Десь може і видно. Ні, поки ще не видно. Так, йдемо далі, йдемо на цю сторону. Тут у нас сорт Колумбус. Колумбус вже 13 сантиметрів, 13-15. Так, далі у нас сорт Парадеро. Донателло то в минулому році був, в цьому році немає. В цьому році Парадеро. Так, 14 сантиметрів. 14-15. Далі сорт Апдейт. Такий він цікавий тюльпан. Вже на ногі стоїть. Висота його вже є 28 сантиметрів, є і менше, є і 17. Такий він вже. Далі сорт Катінка. Катінка так по-різному росте. Напевно, це із-за того, що я не почистив її від кожури. Кожура була дуже плотна і десь раніше, мабуть, корні пішли, десь пізніше. Тому і висота є і 12 сантиметрів, а є і 20 сантиметрів вже. Так, ну це теж частка Романа. Тут він 17 сантиметрів. Ну і все. На сьогодні все. Дякую. До побачення.